Всім привіт, Renault Megane. Будемо міняти сальничок піввісі лівої КПП. Покажу, що як. Ну, спочатку піднімаємо машину, знімаємо колесо. Для початку пробуємо відкрутити гайку піввісі, вона на 30 у нас. Якщо не відкручується, щоб можна було опустити, притримати колесо на передачі, на тормозах. Але у нас пістолет, я думаю, у нас все відкрутиться. Так, після того, як зняли колесо, тепер знімаємо на 10 кріплення датчику АБС. Також тормозний шланг звідси знімаємо. На 21 відкручуємо дві гайки. Ось 1, 2. Це кріплення амортизатора для того, щоб ми могли назад трошки ступицю подати. Також на 16 гайку рульової тяги. Перед зняттям піввісі обов'язково зливаємо масло. Ось тут воно йде в коробочку 2 літри, це якщо у нас 1,5 дизель. Ну і далі саме веселе, потрібно дістати піввісь з автомобіля. А в інтернеті всі показують, просто кажуть, треба зняти піввісь. І бац, наступний кадр, піввісь вже в руках. Ну, у нас так не виходить, вона не виходить звідти ні монтіровкою, нічим. І ми вирішили зробити зворотній молоток. Як всі люблять робити, ось полуось у нас знята. Да? Ну, ми так робити не будемо, значить, як ми знімали піввісь. Я не міг знімати одночасно. Значить, таким чином зняли піввісь. Зробили зворотній молоток. Токар нам виточив таку болваночку. Вона має 4,5 кг, можливо, завелика, але в принципі підійшло. Труба 15, продітий через неї тросик. Тут фіксується. На кінці у нас петелька, на якої чіпляємо за гранату ось сюди. Ось тут. І як зворотнім молотком тільки так вибили піввісь. Да, може, в деяких випадках вона виходить легенько, але, на жаль, в нашому випадку ніякими монтіровками і так далі, стуками не виходило. Щоб не пошкодити її, вирішили зробити такий молоточок. Номер сальника, який зараз будемо витягати. Може, комусь цікаво, Ерлінг.
Витягнули сальничок за допомогою монтіровки, отвертки. Дуже обережно витягайте, щоб не поцарапати ту площадочку нашу, куди він лягає. Сверлити його не вийде, тому що дуже маленький залізо, оцей шмат, і сверло просто з'їжджає звідти. Новий сальничок зараз забиваємо обережно туди, підбираємо обоймочку і забиваємо обережно його на місце. Кріплення амортизатора дві гайки затягуємо моментом 180 ньютонів. Наконечник кермової колоночки 37 ньютонометрів. Гайка приводного валу 280 ньютонів. Ну, це вже на спущеному авто, коли машина буде стояти на колесах. І наостанок заливаємо масло. Сюди йде 2 літри. Ось наша пробочка пластикова. Залили масло, поставили захист двигуна на місце, затягуємо моментом затяжки колеса 110 Нм. І машину можна відпускати. Отака от цікава історія. Кому було цікаво, можете ставити плюсики, лайки. Всім дякую.